Вітаю у ПроМовУ! Сьогодні говоритимемо про цікавий прикметник гладкий. Адже він може наголошуватися по-різному і, відповідно, мати різні значення. Гладкий, наголос на першому складі, це позбавлений загинів, виступів, западин, рівний, пригладжений. Хотіла крикнути, обізватись, однак море, воно стало нараз спокійне і гладке. Або ж гладкий, наголос на другому складі, це повнотілий, вгодований, товстий. Наприклад, коло стола крутились два гладкі коти й нявкали, просили їсти. Говоріть українською правильно та не забувайте гладити своїх гладких котиків.